Мої вітання рибам. Приношу вибачення, що вчора відео записалось без звуку, тому що сів мікрофон, я це не помітила. Дякую підписникам, що відреагували. От, тому зараз я перезаписую, бачите, це той самий розклад. От, і розкажу вам, яка ж все ж таки загальна енергія у вас випала на тиждень. Це з п'ятниці по четвер. Хоча записую сьогодні вже в суботу зранку. Поїхали. Середина у нас це так, фокус. От. Середина – це загальний розвиток. Це загальні процеси, які відбуваються, які впливають на всі сфери життя. Ліва частина у нас відносини, права частина – це у нас фінанси і діяльність. Так, дивіться, у вас посередині, починаємо дивитися, які карти випали, це п'ятірка мечів, королева кубків і колісниця. Тут дуже цікавий такий процес у вас відбувається. Це щитується мною як створення балансу, прийняття себе. Таке відчуття, що є частини вас, які ви не приймаєте. Людина може бути і сильною, і слабкою одночасно. Є її сильна сторона, є її слабка сторона. І кожна, до речі, сильна сторона є слабкою, так само, як і кожна слабка сторона є сильною. Так от, на цьому тижні, тобто ці умовні 7 днів, які я беру, у вас програються ситуації, події, люди, які дозволять вам побачити, що ви не приймаєте в собі. Це для того, щоб ви все ж таки зрозуміли причини, наприклад, чому так відбувається, змогли запустити процес прийняття цих частин. Якщо пам'ятаєте, коли ви слухали мої розклади раніше, а тим, хто не чув ще і не знає цю інформацію, так от, є такий старший аркан сила. Сила – це вміння поєднати свої слабкі і сильні сторони. Не відокремити, а саме поєднати. Так от, риби, вам на цьому умовному тижні дають змогу проявити, що ви не приймаєте, і щоб ви змогли це зцілити, прийняти, зрозуміти причини і надалі не допускати ситуації, які спричинюють такий розбрат всередині вас. Так, це загальний процес, який відбуватиметься, розпочнеться на ці 7 днів. Тобто він розпочнеться. Це не те, що 7 днів воно триває і закінчується рівно. Воно розпочинається. В лівій частині у нас відносини. У відносинах У деяких, на жаль, може програтися розлучення чи розходження по якихось причинах, бо тут є такі карти. Але в основному тут така інформація, що ви будете виходити з ситуацій, які вас ранять. Так, дивіться, та вища інформація, що ви не накручували собі, може програтися, якщо ви дійсно відчували це раніше. От були прям червоні прапорці і все до цього йшло. Або ще це може програтися ситуація, коли ви будете виходити з якихось тригерних, конфліктних ситуацій. Тобто тут чітко йде, що закінчується, і ви ніби виходите з цього. Ну, наприклад, якщо раніше ви реагували на якісь зауваження, які вам були неприємні, вони були некоректні, вони були токсичні, то тепер ви більше не реагуєте, так мало того, ви виходите з цих ситуацій. Знову ж таки, це пов'язано з зціленням вас. Коли ви не приймаєте на свій рахунок такі слова і розумієте, що ваш час він цінний, щоб витрачати його на прослуховування токсичних фраз, то ви виходите з цього. Ви цю ситуацію залишаєте. Те саме стосується і для тих, хто зараз в парі, і для тих, хто зараз один. Це може навіть ще програтися, як ви будете бачити збоку не тільки в собі, а от на прикладі інших, якісь ситуації, які схожі з вами, які ви для себе ще не закрили, які б ви хотіли вирішити, тому що вони забирають сили та енергію, які не дають вам балансу та спокою, скажімо так. Дуже цікавий процес, він не з легких, але він дає дуже багато енергії потім, свободи, енергії. Тому що коли ви приймаєте себе, ви можете вже вибудовувати гармонійні, збалансовані стосунки. По всім фронтам, не тільки на рівні пар. Це може бути дружні стосунки, стосунки з колегами, зі знайомими, з родичами і такі, які будуть вам в плюс. Ось такий процес у нас у відносинах. Що у нас в фінансовій сфері? В фінансовій сфері поки все добре, але я вам даю пораду, будь ласка, проаналізуйте свій фінансовий шлях.
Свої фінансові механізми. Є момент, що ви дещо можете вибудовувати на якихось правилах, які вже не діють. Ну, пам'ятаєте, наприклад, як раніше закопували в огородах, в трьохлітрових пляшках оце гроші, да? А потім вони гнили, покривалися цвіллю і були вже непридатні. Тобто цей механізм, він не спрацював. Він зараз, наприклад, не буде працювати. Тут у вас каже про те, що тут і зараз поки ситуація нормалізована, не критична, скажімо так. Немає якихось таких от дисбалансу, я б сказала, в цій сфері. Але конкретно є якісь процеси поза кадром, і вам як рекомендація для того, щоб не чекати, поки вони проявлять себе, проаналізуйте, які механізми вже застарілі, і їх треба позбутися. Тобто тут у нас є ієрофант, але він в мене відчувається більше як застарілі правила, які вже не працюють. Вони можуть ще протягнути певний час, але через деякий момент це вже буде проблемно щось змінити, скажімо так. Або будуть проблеми через ці механізми. Подивіться, це вам буде все одно зіграє вам в плюс. Тобто ви побачите, що можна змінити тут і зараз, поки ситуація більш-менш збалансована. В цілому такі процеси будуть відбуватися. Тут на дні колоди у вас ще 7 кубків. Такий пошук істини, я б сказала. Риби, я бажаю вам впоратись з цим. Я бажаю вам зцілення. Бережіть себе, потурбуйтеся про себе і до нових зустрічей.